Замість першого вересня в онлайн-форматі відпросилися і пішли торгувати. В середмісті Вінниці двоє братиків, восьмирічний Микита і тринадцятирічний Артем Дубашевські, продають льодяники і патріотичні прикраси. Цукерки по п'ятнадцять гривень, брошки і браслети по тридцять п'ять. Військовим безкоштовно.
Хочете цукерку?
Я не хочу.
А ти? Мама хоче дві. Дайте, будь ласка, дві. Хлопці, дякую вам. Ви гідні сини своєї країни, ви козаки. Дякую, ви гарну справу робите. Передавайте хлопцям вітання і найкращі побажання. Бажаю, щоб те, що ви збирали, щоб ви обов'язково назбирали на все.
Гроші хлопці збирають на Збройні сили України. Надихнулися прикладом мами.
Не могли сидіти, складя руки, щось робили, і блокпости укріпляли, і хлопців годували, і пекли випічку, і бутерброди, чай, подушки, одіяла. Я пекла торти на замовлення до війни, і одного разу залишились пару льодяників з декору, і Нікіта взяв і каже, я піду продам. І так вирішили, що будемо, я варю цукерки, а вони продають їх. Для виготовлення льодяників нам потрібен цукор, вода, глюкозний сироп. Наша карамель готова. Можемо розливати карамель по формах.
Заробляти гроші брати почали місяць тому. За годину роботи вторгувати можуть до тисячі гривень.
Тримай гроші, ти будеш казначей, добре?
Я теж хочу країні допомогти, щоб приблизити швидше до нашої перемоги.
Ми хочемо, щоб наша країна швидше перемогла і допомагаємо всім, чим можемо, збираємо кошти на З С У.
Пропонуємо купити в нас льодяники, браслетики, такі штучки, що вони сюди патріотично чіпляються. Оце і оце робить бабушка, а мама варить льодяники.
Скільки?
п'ятнадцять гривень.
Давайте три, бо в мене троє хлопців. Як дитині можна відмовити, <laughs> якщо ця дитина цим займається. Молодці!
За місяць, продаючи льодяники й авторські прикраси, брати Дубашевські зібрали двадцять тисяч гривень. Вторговані гроші вирішили віддати вінницькій волонтерці Яні Звонцовій.
Це ми збирали, щоб купити те, що хлопців надо.
Дуже вам дякуємо. Це наше майбутнє. Багатьом дорослим треба з них брати приклад.
Гроші підуть на автівки, пальне, амуніцію та інструменти для захисників, які боронять Україну на Східному і Миколаївському напрямках. Артем і Микита, попри початок нового навчального року, кажуть, працюватимуть і надалі задля перемоги України. Ірина Хоходра, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.